Вітаю! Я Алана Точій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Оваднівську громаду.
Оваднівська громада знаходиться у Володимирському районі Волинської області, адміністративний центр – село Овадне. До складу громади входять 21 село. Територією протікає річка Турія.
Про фольклор, бджільництво та стародавній дуб нам розкажуть місцеві мешканці.
Працюємо ми на базі вокального гуртка, ну точніше, частково вокальний гурток, але основна робота – це не години гуртка, основна робота – це ініціатива Лілії Михайлівни, ну і діток.
Угу. Ну і скільки часу от вже у вас взагалі цей колектив? Як він називається? Чи у вас нема назви?
Ой, ми ще не вийшли на рівень назви колективу, ми ще тільки стартуємо. Буквально другий рік, так?
Угу. Як прийшла ідея така? От чия була ідея, щоб створити такий фольклорний колектив і відтворювати автентичні такі сцени нашого буття колишнього?
Чесно кажучи, в нас такий <clears throat> енергоджайзер є в Ягідну,
Угу.
Олена Веніамінівна. Ну, а по автентичності. А діти підхоплюють те, що нове, те, що цікаве.
Ви виступаєте виключно на базі школи, чи вже здавалося їздити?
Нас ще не кликали на гастролі. А основні конкурси, там, огляд художньої самодіяльності, там, чи фестивалі, присвячені там, чи Лесі Українки, чи до річниці Тараса Григоровича Шевченка, інших якихось визначних дати. Але похвалитися, що ми вже там були там, виступали там, чи нас показували.
Все попереду. Як діти, як ви от самі хотіли йти в цей колектив? Чи вам хотілося займатися цією фольклорною творчістю?
Дуже. Мені подобається ходити, виступати, що я люблю піднімати настрій всім людям, які хочуть дивитися на наш колектив, щоб вони були завжди веселі. Типу, я взагалі для того, щоб підняти всім настрій.
Нам запропонували вступити в цей колектив. Ми всі були радо погодилися, тому що нам подобалася ініціатива, ми хотіли виступати, брати участь, також приносити радість людям, радувати інших. В більшості ми репетируємо на перервах або після уроків деколи.
Угу.
І завжди репетиції.
Але прикольніше на уроці.
Так.
Да. Ну, але репетиції завжди проходять дуже весело, емоційно, всім все подобається.
Тетяна Федорівна, розкажіть, будь ласка, про цей парк. Коли його створили і чому виникла така ідея?
Територія навчального закладу, як бачите, досить велика, більше 2 гектарів. Хащі тут росли, скажімо так. Ідея про створення і окультурення, так якби території, і створення парку виникла в вчителя трудового навчання Ростислава Михайловича Задерея. І ескіз він намалював, і сам їздив в лісгосп, домовлявся про те, що нам мають дати саджанці. Попередньо взагалі ми про дендропарк якби не говорили. Питання стояло про те, щоб насадити дерева, щоб окультурити територію, для того, щоб діти мали змогу приходити, скажімо так, тут займатися. І після того, коли переговорили з лісгоспом, було прийнято рішення, що нам мають привезти все-таки не просто якісь дерева, а це будуть екзотичні дерева для того, аби створити, ну, на той час перший в області дендропарк. Недалеко свого часу був дошкільний навчальний заклад, і каналізаційні ями тут були, ті септики тут були, прийшлось все те власними силами і наймали техніку розчищати, окультурювати. І от після того лісгосп привезли нам ті саджанці, було посаджено такий великий дендропарк. Залучалися і діти до посадки дерев, і педагогічні працівники до посадки дерев.
На даний час в дендропарку в нас біля 100 дерев. Зразу були посаджені дійсно рідкісні дерева, але буквально в перші роки вони вимерзли. Дуже шкода мені за гінго, яке пропало в нас, і тюльпанове дерево. Ну, на їх місці підсаджували інші дерева. У нас досить така значна колекція хвойних дерев, різноманітні сосни види, модрини дуже гарні, ялини різні види. Є дуби, так само різних видів дуби, що діти можуть порівняти їхні відмінності. З таких незвичайних дерев це є золотий дощ, який цвіте, магнолія, тільки, на жаль, магнолія підмерзає, не хоче вона щось росте цього року, приживатися.
Приживатися.
Багряник так само цікаве таке дерево, шовковиці різні види є. Ну і є багато тих дерев, які наші місцеві. Ті більш такі витривалі і ті не потребують такого догляду. Цього року через таку аномальну весну бачимо, що дерева розпускалися, підмерзали, знову починають так, як випускати бруньку. Ну, хто його знає. Павловнію посадили, пробували вирощувати, але теж підмерзає, поки що підмерзає.
Угу.
Як буде далі, то
Як дітям? Наскільки цікаво дітям от проводити, я так розумію, ви тут уроки, так, проводите?
проводимо.
Цікаво вивчати біологію саме.
Дітям цікаво. Дітям цікаво через те, що тут багато таких дерев. От ми привикли, сосна, ялина. Вони з такими деревами. А тут є навіть різні, от порівняти різні види сосни, чим вони відрізняються, які їхні особливості, от з цієї точки зору. Та й так їм тут цікаво побігати, подивитися. Влітку тут Крім того, в нас ще ж є тут і фруктові дерева. Є яблуні, восени дуже гарні такі були смачні яблука тут. Черешні є, тільки ще, певно, то вони не плодоносили, ще вони маленькі. То вони просто люблять тут побігати.
Ростислав Михайлович, розкажіть, будь ласка, яка ж це ваша була ідея? Чому у вас виникла така ідея? Чому таке бажання висадити стільки різних дерев і тут проводити навчання?
Садили ліс постійно, діти ходили. Раніше взагалі десятками гектарів ми садили лісу. Хороша людина, яка нам допомагає в лісі, це сам головний лісничий нашого Володимирського лісництва, Філюк Володимир Володимирович. Що не попрошу його, він завжди тільки давай ідею, хороша ідея, я йому напишу проект, тільки такий невеличкий, він завжди підтримує.
Це у вас такий клас, так?
Так, зелений клас.
Своєрідний зелений клас.
Ми тут з дітьми, діти, особливо маленькі діти, вони дуже люблять. Навіть зимою просяться, що ми на трошки зайдемо в той клас, посидимо, почитаємо. Ну, вже краще їм розрядка якась є. Дуже цікаво.
А ще ми бачимо, що у вас є отакі на вулиці, так, облаштовані лавки і проведення. Для чого вони?
Ну, це така зона відпочинку.
Як залучаєте ці?
Наприклад, я ще викладаю технології, і в мене по технологіях є такі проекти, як технологія приготування козацького кулішу.
Угу.
І от ми з тими дітьми думаємо, де ж ми будемо. Ми їздили на Вовчак, там урочище наше, теж ми маємо, але хотілося в своє, тому придумали своє таке, от зробили вже. Ще не до кінця довели, але ми ще його доведемо. І ці два проекти – технологія приготування козацького кулішу і технологія приготування ухи, діти це дуже люблять. І я рахую, що хлопець і дівчинка, вони вже повинні вміти зварити от в таких оптимальних умовах, це зварити цей куліш. Тому що на теперішній час це навіть дуже актуально, я думаю.
Угу. Як часто діти взагалі самі просять, щоб от приготувати з вами?
Ой, дуже часто, дуже часто, от сьогодні теж, я навіть не знав, вони хочуть, давайте ми будемо щось приготувати, там шашлик вони хотіли, але я не знаю, як воно наше вийде, але ми стараємося дітям йти на зустріч.
<laughs> Угу. Розкажіть, будь ласка, про ваш технікум. Як він створився, скільки часу взагалі він вже існує, його таку коротеньку історію, щоб ми знали, і що на сьогоднішній день у вас нового є?
Від недавнього часу наш навчальний заклад називається Регіональний професійний коледж міста Володимир. Початок він бере цей навчальний заклад з 1940 року. Як МТС, пізніше школа механізації, ну а пізніше профтехосвітній навчальний заклад. Ну, на сьогоднішній день ми є в структурі регіонального професійного коледжу міста Володимир. Називаємось Оваднівське територіально відокремлене спеціалізоване відділення регіонального професійного коледжу міста Володимир. Зараз ми знаходимося на території, на місці, де знаходиться навчально-практичний центр сучасних аграрних технологій. Перед вами техніка нова, на якій наші здобувачі освіти будуть здобувати навички і вміння, і практичні навички. Він недавно був відкритий, 7 травня. Багато прийшлося попрацювати, багато грошей пішло і з державного бюджету, і з місцевих бюджетів, ну і своїх, звичайно, зароблених. Ну, звичайно, у нас ще є і техніка, яка на якій навчали в 80-х роках і в 90-х роках.
Ну, але от хочеться показувати нове дітям, чи все ж таки і не забувати про старе? От про цей перехід. Скільки ще збереглося взагалі, от куди діти потім ідуть працювати, збереглося цієї старої техніки? Наскільки вона важлива, про неї знати?
Ну, напевно, всі знаєте, що стара техніка ще існує, і на ній ще працюють і ці самі МТЗ-80, і МЗ-6, і інша. Ну, але ми поступово вже, бачите, зі створенням центру, напевно, будемо відходити від старої техніки і більш працювати на новій. Нова техніка, я думаю, в скорому майбутньому вона буде взагалі
Вже кругом, да.
кругом. У нас ще є тут більше як 200 гектарів землі, навчальних угідь, де діти можуть і мають можливість набувати свою практику.
Набувати практики.
Так. Для того, щоб вже потім після завершення навчання, після випуску, щоб вони були фахівцями і могли себе показати на тих робочих місцях, на яких вони будуть працювати.
На місці. Розкажіть, будь ласка, про важливість спорту, розвитку спортивних різних змагань, можливо, навіть тих секцій, саме в громадах.
Розвиток спорту, він завжди є в пріоритеті, як в нашій громаді, так ви бачите, йдуть зараз багато програм загальнонаціональних, і наш президент Зеленський ініціює пліч-опліч програми, і різного роду інших програм. В громаді спорт, звичайно, війна внесла свої корективи, але навіть під час воєнного стану і під час повномасштабної війни ми намагаємося розвивати спортивну нашу інфраструктуру. Іде в нас повним ходом реконструкція спортивного залу нашого Оваднівського відділення регіонального коледжу Володимира Волинського. І в перспективі ми плануємо, знову ж таки, надіємося, що навіть на базі цього спортивного залу буде відкрито і додаткові секції. Щодо розвитку спорту, приємно відзначити, що навіть, знову ж таки, під час війни ми намагаємося проводити спартакіаду як серед навчальних закладів нашої громади. Крім того, чи не першими ми на теренах області розпочали спартакіаду серед саме працівників навчальних закладів. Беруть участь наша громада у різноманітних заходах обласного рівня, є багато у нас призерів, переможців не лише обласного рівня, є знову ж таки призер України по армреслінгу дівчинка, у нас є призери в ветеранському спорті по гирьовому спорту, колись Микола Крайнов, до речі, він є нашим засновником нашого, знову ж таки, нашого фестивалю силових видів спорту «Оваднівська спека». Це саме за його ініціативи ми розпочали років 8 назад цей фестиваль, який зараз вийшов вже на рівень всеукраїнського.
Розкажіть про ветеранський спорт, як ви хочете його розвивати? Яке бачення?
Ветеранський спорт. Зараз по ветеранському спорту йде багато програм державних, і ми на співфінансуванні Голова громади нашої і спільно з депутатами вони постійно тримаємо це на контролі. І ми готові йти на співфінансування, ми хочемо розвивати інфраструктуру.
Зоряна, розкажіть, будь ласка, про ваше захоплення і ваші досягнення в спорті. Скільки часу вже ним займаєтесь і яким саме?
Я займаюся строгим біцепсом, це є пауерліфтинг, і займаюся десь 4 роки. Я вже досягла міжнародний майстер спорту, також рекордсменка світу. Ну, ще також займаюся армспортом, теж бронзова призерка України.
Розкажіть, будь ласка, чому саме цей вид спорту? Хто привив цю любов? Чому от обрали саме такі, от, ну це ж важка, так? Якби це важкий такий вид спорту, він не є легким для дівчин. Чому саме його обрали?
Подобалось, тим більше тато сказав: попробуй, чи тобі вдасться, чи вийде. Я дійсно попробувала, мені сподобалось.
Хочеться запитати, наскільки важко було чи не важко? От, ну, все ж таки важка категорія якби спорту.
Для початку було дуже важко. Боліли руки, не хотілося бувало, але з часом все додавалося сили, терпіння, і я йшла вперед.
Що надихає? Що надихає, щоб саме займатися цим спортом і мати такі досягнення?
Підтримка
Чия?
батьків, інших людей, які підтримують.
В минулому році збирали людей, збирали матерів, ну, сім'ї загиблих, вирішували, де, бо була така ідея, що в центрі села в Овадно зробити, ну, але там кафе близько, все, знаєте, хтось п'яний вийде, хтось, ну, неправильно. Обдивилися, подивилися і вирішили зборами, проголосували, щоб ну, зробити алею слави тут. Потім питання виникло, як ну, ставити хлопців, яку портрети їхні, в якій черговості. Теж вирішили від ну, дня загибелі і по черговості так і все поставили. Всі батьки погодилися, ніяких скандалів не було, всі потім приїхали. Були всякі дискусії до того, але як зробили, поставили алею слави, всі приїхали, всі задоволені, ніяких нарікань не було. Ну, та і в основному то все. Приходимо, увінчуємо пам'ятник, прибираємо, ставимо, запалюємо свічечку. Надіємося, що ті наші козаки, це буде наша, ну, є вони наша гордість, а тут буде молоде покоління так само свою свідомість, патріотизм свій поновлювати і, ну, і пам'ятати наших, вклонятися їм.
І пам'ятати ціною якою.
Ми їм зобов'язані всім.
Дуб, я як став головою, так він був вже, він, як був пам'ятка природи було. Трошки проблема була в цьому, що дуб росте серед села. Хата є, ну, хороша хата, сім'я живе, і той дуб пошкоджений трошки, природно пошкоджений, не людьми.
Угу.
І ніс загрозу для житлового приміщення, ну, де жила сім'я.
Угу.
Були скарги, були відношення на нас, були навіть до президента писали скарги, приїжджали відповідні служби. Навіть були пропозиції від служб, щоб його зрізати, але ми відказалися, зробили обстеження. Ми двома тросами його закріпили, залили бетон, дали троси, натягнули цього. Ці всі пошкодження, які були природні, в його замурували, заклеїли. Ну і на сьогоднішній день він, слава Богу, росте, далі дає плоди. Зараз я казав нашим директорам шкіл, щоб вони, бо там кругом його ростуть такі маленькі, ну, пагонки, будемо так казати, молоді дубки, щоб вони іменно з того дуба зробили таку алею там, чи алею, і розповсюджували це.
Угу. Угу. А скільки років тому дубу?
Більше 500 років. Таких дуби є два, кажу, два на Волині. В Ківерцівському районі я почитав, і у нас. А в висоті метр, метр 20, я вже кажу, повторюся, довжина кола, значить, 8 метрів 40 сантиметрів цього дуба. Дупло таке, що можна чотирьох сідати всередині і грати карти, як я кажу. <laughs> Але ми його там замурували, заклеїли. Ну, надіємося, що він ще буде рости довго і буде як пам'ятка природи, і буде наша гордість нашої громади.
Ну, саме головне, що ви зберігаєте таку пам'ятку <laughs> природи.
Так. Так.
Пане Микола, розкажіть, будь ласка, про вашу пасіку і про це такий гарненький будиночок. Скільки часу ви вже займаєтеся?
Десь 36 років. Я в молодості сильно захворів і лежав з одним пчеловодом в лікарні. Дід такий. Він мені 10 днів як наговорив за пчоли.
Угу.
І я приїхав і зайнявся і по сьогоднішній день.
Угу.
Я так любив <clears throat> рибалку.
Угу.
А потім відпала рибалка, а зайнявся пчолами. Я їх сильно люблю. То моя страсть.
І скільки у вас така там сімей?
О, зараз є 20 штук.
Два.
Того року багато людей пропало бджіл. У мене пропало 5 сімей.
Угу. Угу.
О, а ті остальні вижили.
Ну, до них завжди потрібно щось з ними робити, да, працювати.
А я постійно, я весь час в них тут <laughs> з ними.
А оцей будиночок, за будиночок ще розкажіть нам.
Ну, цей будиночок я купив, вже він в мене десь років 10.
Той будиночок.
І ви там відпочиваєте?
Я от там відпочиваю, я б всю пасіку продав, а його ніколи в житті. <laughs> То, ну, бачите, от 77 років.
Да. Ну і які ваші відчуття? Да.
Я.
Та ви там вдень чи вночі спите?
Ні, <laughs> днем годинку, я на годинку лягаю, бабка лягає на годинку, і я.
На годину, да? А до вас не приїжджають сюди на екскурсію, щоб
Приїжджають, там родичі приїжджають. Ну, зараз війна, то немало. Ну, люди не знають, що це таке. Якби знав, що це таке, значить <laughs> дуже добре. Нервової системи, на серце. Мені робили операцію на серце вже 7 років. Я пішов перевірятися до кардіолога, а він так подивився, каже, скільки років вам, як операцію робили? Я кажу, 7 років. Він так головою покрутив. Я так зрозумів, що стільки люди не живуть <laughs> після операції. А я ще працюю.
Що вам найцікавіше, от в бджолах, коли ви їх доглядаєте, з ними як от працювати? Що саме вас найбільш задовільняє?
Ну, як вам сказати, наприклад, пчоли то таке, вони заспокоюють нервову систему, в першу чергу. Ти як прийшов до вулика, відкрив вулика і все. Ти відключаєшся від всього, тільки один взгляд туди, до них, з ними вже спілкуєшся.
Ідея створення такої автентичної української світлиці, ляльок, чия це вона ідея?
Наша сторона, Західна Україна, Волинь, зокрема, славиться знатними майстринями. І на території нашої громади також проживає пані Оксана Саганюк, з творчістю якої я знайома ще з 2014, напевно, року, коли при районному будинку школяра пані Оксана була керівником гуртка декоративно-ужиткового мистецтва і вже тоді давала майстер-класи. Я була присутня на цих майстер-класах з виготовлення ляльок. Пані Оксана взагалі поціновувачка такого народного мистецтва, народознавства. І от, власне, втілювала, виношувала таку ідею. Всі ті вироби, які зараз є в світлиці, були в неї вдома, вона їх роками накопичувала, збирала, а зараз от з'явилася можливість, маючи, власне, таке от приміщення, зібрати всі свої вироби і організувати от таку світлицю для того, аби вперше можна було, по-перше, можна було прийти і дітям показати, для того, аби можна було зібратись і компаніями, скажімо так, відпочити. І от цю ідею вона втілила в життя.
Розкажіть про ці ляльки її, як їй вдається от їх творити?
Ляльки – це взагалі окрема її історія, окрема частина життя, це її любов. І з таким натхненням, з таким величезним захопленням пані Оксана про них розповідає і показує, як вона їх виготовляє. Я ще так згадую ті далекі 2014 роки, коли пані Оксана казала, от перша лялька було просто таке бажання спробувати, а раптом вдасться, вийде. І після того от це, скажімо так, бажання переросло в таке хобі, і от з часом створилась така величезна навіть виставка. Дуже багато в Оксани замовляють ляльок на сувеніри, на подарунки. І це такі дуже гарні ручної роботи сувеніри.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив. Як він називається і скільки часу він вже у вас існує?
Сам колектив, основа, це родина була Поліщуків, була, бо старші були дядьки. Починалося то років вже більше як 20 тому. Бо перший виступ, я пам'ятаю, я тоді була завідуючою клубом села Руда сусіднього, то вже ми їздили на районний конкурс колядок і вже ми тоді, мабуть, друге місце зайняли. То це початок був. Ну і так співали, а так як в мене була робота завідуючою клубом, треба якийсь концерт, треба щось. Ну, знаєте, як в селі, не всі і співають, не всі мають час, і не всі хочуть. Ну, що найлегше, зібрали свою родину. Всі пісні майже відомі, бо співали, як кажуть, в родинному колі. Ну, і так створився, потім почали під'єднуватися, одні відходити. Мені, як керівникові, хотілося прославити саме своє село, щоб в назві було село. Якось, щоб стосувалося ягід на нашу. Сама назва Ягоденські свояки – це наша баба Ганя така запропонувала, бо ми, в принципі, всі свої. Це кум, це кума, хтось комусь брат.
А мене парень підтримав.
Ну, знаєте, як в маленьких селах хтось комусь та й доводиться. Ну, так вийшло в нас Ягоденські свояки. От є люди тут із Гайок наразі вже 14 з дітьми.
Угу. У вас є дітки, так, з вами?
Ну, з молоді. У нас дві студентки, основний склад маленький, у нас є розширений, коли вже дійсно на захисті чи якісь вже дійства показуємо, то стараємося, всі стараються бути самі.
Угу.
Всі от хочуть, просто хочуть. І ще є вже в нас в колективі виступала Вперше вже з колективом наша вже моя онучка. Це правнучка.
А моя правнучка.
Це в нас такий колектив.
І найстарший, і наймолодший.
Так, різновіковий, 8 і 80.
Скільки років? 8.
Отакий у нас колектив. З нами вже внучка виступала, це вже наймолодша. От це в нас є найстарша, це наша берегиня колективу, це Кирилівна, по сумісництву моя свекруха, <laughs> по сумісництву бабуся, кому бабуся, кому прабабуся, кому мама.
Кому мама.
І вона такий живий носій автентики. От вона, ми переважно репертуар такий хочемо, щоб, ну, не на слуху в людей був, щоб от почують і кажуть, ой, знову таку пісню заспівали, що таке її ніхто не чув. А це наша Ягоденська. То це заслуга Ганни Кирилівни. Вона десь, не знаю, скільки вона їх, мільйон, я кажу, знає. І десь піднімає щораз з глибини пам'яті ще пісні якогось свого дитинства.
Ну, скільки себе пам'ятаю, стільки співаю. А жили ми близько ліса, на хуторі, тепер хутор, там ніхто не живе, вже переселили в село. То я співав, там співали після війни, отих 45-й, 46-й, то я не пам'ятаю, ще мала була. А вже 50-й, то я вилізу на вишню найвище і слухаю, де хто йде. Тоді йде брат, чую з другом, співає. Вже я чую, що брат йде. Там дівчата йдуть, співають з роботи на роботу. Тоді співало все село. І я співала, я слухала і співала за ними. В гаю зеленому соловей щебетав. В гаю зеленому соловей щебетав. Там дівчина мила, віночок увила, там дівчина мила, віночок увила, із барвіночку.
Давайте нам вчити такі пісні, бо точно треба буде благодійні концерти, щось збирати нашим Збройним силам. Отак ми почали, ми вперше зробили ще до вказівки. Ось так, самі зорганізувалися, вже в нас був готовий концерт, коли сказали вже потрібно. А в нас є. <laughs> Ми вже були готові. І так започаткували і щороку. От, так само колядуємо на Збройні сили. Ну, чим можемо, тим допомагаємо.
Де ви волонтерили, де співали?
Минулого року співали по селах ОТГ. У нас були такі обмінні концерти, по кілька колективів їздили в різні села. А так 2 роки поспіль то в себе було і 12 тисяч, 14 тисяч, і колядували і по 8 тисяч, по 11.
Вогниці, Білень,
У нас тут є в сусідньому селі церква в селі Руда.
Руда.
Угу.
І там отець Віталій волонтерствує і возить безпосередньо воїнам нашим, тим, що
Угу. Угу.
Він їздить на позиції, на передову.
навіть так, на передову, яке бо мої особисті посилки, от її чоловікові, моєму братові, що ми знаємо, куди
Вон минулий.
Угу.
ті гроші підуть, тому ми йому яке довіряємо, бо ми безпосередньо знаємо, що це для наших хлопців.
Угу.
Мала конопельки близько до ріженьки, ой, не піду я їх брать, бо болять рученьки, ой, не піду я їх брать, бо болять рученьки, пошлю чоловіка конопельки брати, сама лишуся удома обід готувати, сама лишуся удома обід готувати. Я своєму милому курку заріжала, не вірив та й поклянусь, щоб я не діждала, не вірив та й поклянусь, щоб я не діждала. Аж приходить милий, та сіда на лавці.
Давай, жінко, вечеряти, коноплі вибрав всі. Давай, жінко, вечеряти, коноплі вибрав всі.
А я усміхнулась, що ж таке за диво, стільки було конопель, вибрав їх так живо, стільки було конопель, вибрав їх так живо.
Тепер ви знаєте більше про Оваднівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточі на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!